Добрий день, малята! Ось подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це маленьке каченя, але воно засумувало, тому що загубило свою маму. Допоможемо каченятку знайти свою маму. Дітки, подивіться на малюнок та послухайте уважно. Чи це мама каченяти? Ні, молодці, це курка. Вона мама курчаток. А ось погляньте на цей малюнок та послухайте, чи це мама нашого каченятки? Ні, звичайно, це гуска, і вона мама гусенят. А ось тепер послухайте уважно. Це мама нашого каченятки? Так, молодці, це качка, мама нашого каченяти. Нарешті ми її знайшли. Дітки, давайте уважно розглянемо малюнок. Що зображено? Качка з маленькими каченятами. Скільки качок? Одна, а каченят багато. А качка яка за розміром? Велика. А каченятка? Так, вони маленькі. А що робить качка? Вона пливе, молодці. Качка вчить своїх маленьких дитинчат плавати. А каченятка пливуть за мамою, за качкою. А як качка гукає своїх дитинчат? Кря-кря-кря. Так, молодці. Дітки, ось тепер каченятко дуже радісно, тому що ви допомогли йому знайти мамою. Дякую вам.